Доброго, мирного дня, наша соборна, незалежна Україна! Вас вітає Рій Промінь.
Україна велика, багата, статна, яку не по зубам нікому, яка не скориться, яка була, є і буде жити.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу сил мого народу, що оберігає мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину. Це піклування щире про родину. Це той завіт, що нам Кобзар давав. Це те, про що він мріяв і писав.
Це ті рядки, що складені навіки, це для душі, що серцю ліки. Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро синій відочок.
Це кожен з нас, як часточка країни. Це сміх гучний щасливої дитини. Це спів птахів над рідним нашим гаєм. Веселка райдужна проходить, що над плаєм.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій.
Це сонце, роси, квіти навесні. Це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, та все ж це в нас одна земля.
А ми усі, сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках української землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже ще простоїмо.
Яка ж вдалась сьогодні днина, так і хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
І сьогодні, в День Соборності України, без помпезності й пишнот, кажемо просто дякуємо всім тим, хто у цей непростий час боронить її, боронить, як може, зброєю, ліками, донатами, навчанням. Кожне зусилля важливе, кожен внесок Потрібен, щоби кожне жовто-блакитне серце знало: від Закарпаття й до Луганська, від Чернігова до Ялти – це Україна, вільна, незалежна, соборна.